Всім привіт, з вами Богдан, і ми будемо грати в Spore. Да, я почав записувати такі ігри, як Spore. Я тут вже грав ось до це етап космос і це существо сьогодні почав. Ті вирішив поснімати. Давайте щось таке виберемо. Якесь таке устрашаюче. Оце. Оце давайте. Так, давайте. Спасибо, я буду начитати, значить. Ось це. Значить, окей. Окей. Ну, конечно. Сву. Канал. Канал. Ой. Канал Богдана. Я можу сказати зараз, чого я не знімав цих два дні ролики. У мене боліли ноги, не міг ходити. А оце коли я останній снім... Ну, коли знімав Oil Drills, я вже з цими болячими ногами знімав. Стаю на ноги і плачу від болі. Ну як? Але давайте будемо в це грати, а не говорити про болячки. Давай. Сім. Сім. Ай. Йо-майо, достало! Якесь земноводне мене хоче. Не знаю, що це таке буде. Наверно, мій друг Карапут. Поїсти? Так. Ця малявка мене вже достала! Я із-за тебе даже... Мене вбила якась малявка. Позор. А може я буду братиком якоїсь штучки? Я був вічно маленьким, я хочу бути великим і хочу тебе їсти, давай битися. Ух ти, оце класне м'ясо в нього. Ось є прямо вирощує. Так. Я знімаю вночі ось то. Так, давай, давай.
Так. Поїсти, поїсти. Зараз буде двадцять п'ять Д Н К і я дещо зроблю. Значить, двадцять один. двадцять. А, а. Малявка, дай я тебе з'їм. Малявка. Малявка. Все, давайте зараз брачний зов. Так, давайте зараз скоресенько. Я хочу собі фільтратор вчепити, бути всеядним. Ось то. Потім давайте зробимо наше существо приличне. Е, Милашку какашку. <laughs> Ужастик. Не треба. Будуть на ззаді нападати, получать. Значить, давайте назвемо. Ахахахаха. Стоп. А, я вже думав, що це у мене залагало. Тепер ми можемо все їсти. Ну як вам? Так, зараз треба підніматися на всеядність. Зараз ніякого м'яса. Бачите, що вийшло? Зараз би не вчепили. Пф, їдять мене ззаді. Якісь. Рой, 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 рой. Мой. Все моє. Моє. Отстань, отстань, отстань. Так. Так. Я наївся. Ой, живіт повен. Я ось до перед цим, як знімати, я їв суп. Ой, мене якась малявка закусила. Ой, полежи мого. Я тебе вб'ю. П'ять. То п'ять та й п'ять. Зарубіжний мій канал. PewDiePie. Не треба це. О, їсти, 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 мої бульбашки, їсти, їсти, їсти. Ніякого м'яса, ніякого м'яса, ніякого м'яса. О, є що жрать. Ну и существо ненавижне.
Ух ти. Робимо йому карантин. Майо, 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 скільки ну мені треба його підібрати. Мій елемент, мій фрагмент, какашка-малявка. Ускоритель. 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 Правда? Я мозги. Я самі настоящі мозги. О, кстати, тут що їда було? Як всеядність? Я хочу цього вбити. В нього які... Я хочу цю дудочку мати свою. Ось цю дудочку, що в нього є. Черепаха какака. Щось є, щось є, треба їсти, треба їсти. Уб'ю. Блін. Нечайно нажав не то. Що, що, даже не підходити не збираюсь. Ну, да ладно, на кінці підправимось, якщо що. Я тебе уб'ю. Мілашка какашка. Не перемогла. Ти майже мене сілою. Відстань, какашка маляшка. Ну, блін. Так. Мене ще тут трошки підатакують. Все. Я мілашка какашка. <laughs> Смішно, правда? Ви дивіться, ё-моё. Я дурной, мне не надо. Мне надо все и то. Мене хоче мілашка кромзати. Мілашка? <gasps> Безкоштовне м'ясо. Да, да. На м'ясові. Вирощуємо. Йде вон. <clears throat> Так, давайте їсти. А тут вже є даже такі у нас. Спасибо. Це що, ну... О, я вже думав, це долгов'язик. Це що за таке существо? Бачите оце фіолетове на задньому плані? Це наш враг буде скоро. Скоро. Всеядності. Їмо.
Я все їм. Не їж? Я, я хороший мальчик-пальчик. Іди вон! Іди вон! Іди вон! Іди вон! Що це таке реснички? Іди вон! Іди вон! Мені треба їсти растіжку. <laughs> Що я сказав тільки що? Так, їсти растіжку. Які фрагменти? Я хочу жрати. Може, з тебе трава випаде фіолетова. Так, треба підправитись. Все, підправляюся, я боюся їсти м'ясо. О, є, є. Моє. Моє. Е, м'ясо. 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 М, Треба м'ясо жрать побольше. М'ясо чи траві? Ну, ти мене вже задовбав. М, Шалун малий. Покажи, де я їв. Шалун великий. <gasps> Моё, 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 моё. Єс. Ніякого м'яса, ніякого м'яса. Стоп, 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 що там? <gasps> Я бачив. <gasps> Я бачив рай в Китаї. Скільки всього жратви. Я зараз вообще не знаю, як класно. Але для малявок все ж таки жадно. Треба їсти чим побільше. Моя жратва. <gasps> Сколько жратвы, сколько ж этой нас жратвы. Ой, мене якась малявка хоче. Я м'ясом можу харчуватись. Ага, ага. Привіт. Ну, блін, не лети так далеко. Погане существо. А може, це цього треба на кінець вбити?
Так, саме головне цього зараз не давати йому хилитись. Іди вон! Іди вон, я тебе уб'ю. Мені немає з ним шансів. Що там в мене? По-хорошому, по-хорошому, я думаю. Не лізь. Це краще, ніж яд. І економніше, і ось так. Так. Остальний кусок. Э, мозги, мозги растут! Мозги! Так, що, що за мозги? Один мільярд. Забагато. Я якийсь був ліліпут. Що? Друге покоління, третє покоління. Ти що несешь? Молчи. Молчи. Ага-га, ага-га. Поп'ю зараз водички. Для вращения камеры, перемещения, бла-бла-бла. Значит, у нас, да? Э, не, конечно, я зараз ще щось... Э... Хм. Для що ж? Маскировка. Хай буде в мене цей... Буду лякати, наверно, так. Я боявся такого слимака в себе в городі зустріти. Фу. Фу. Зараз роблю щось чоловічеське. Значить, робимо його худющим. Значить, мені треба зменшити. Да. Спасибо. О, человеческая жратва. Так.
Все. Це поки все видаляємо. Видаляємо, видаляємо. Значить, це тако робимо. Можна ще й так. Так. Зараз робимо йому щось прилічне зробимо. Така от шийка в нього буде. Буде у нас такий Зара Фокс. Так. Блін. Значить, буде у нас вусатий такий каравач. Мілашка какашка. Будеш їсти? А, прикол, прикол. Так от бере. Лучше не розказувати. Так, яд. У мене ідея. Слимак на городі. Так, давайте зробимо його чим побільшим, а то якийсь він захудьосенький. Ось так. Ні. Я неприличный человек. Ні. Ось так. Ось так. Все. Я боявся таке зустріти. Та давай пливи, я... Я пропущу цю сценку. Этап существа, рекомендация векторов палавуции, перестановка архетипов, дефикция клеточных данных. Данных? Рекомендовектор Фейн. Ну, коли он... Але... Блін, це страшно. Це дуже страшно. Давайте на цьому закінчимо. Ось до вода страшная.
Що такий лаг? Вода така страшна, така в нас планетка зелена вийшла, але я думав, що інакше буде. Ну, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, всім пока!